Нам закупили 10 радіостанцій, які нам дуже допомагають, коли ми заїжджаємо в село, завозимо гумдопомогу. Ми всі на зв'язку. У нас одна радіостанція знаходиться у військових. Військові нам повідомляють, чи чисте небо, чи не чисте небо. Якщо не чисте, ми пережидаємо в степу, стоїмо перед цей. І це дуже, дуже, дуже для нас великий подарунок від цієї програми. Дуже велика допомога, тому що ми б самі не змогли цього купити. І дуже ми за це вдячні. Ми просто проробили дуже великий план роботи із паном Юрієм Антощуком і з програмою ПРООН. Вони там дуже, наші спеціалісти, кропітливу роботу зробили, воно пройшло все на ура, слава Богу. Велике, за що велика їм подяка, що вони звернули на це увагу, влилися всі в один ритм роботи і все пішло як положено. Дуже класна річ, дуже прикольно нею користуватися, і я вважаю, що вона, оці нам радійки, вони нам врятували, не один раз уже, мабуть, життя.
Завдяки робочим групам, створеним, завдяки підтримці ПРООН, пана Юрія Антощука, який нам дуже так догодив, тому ми забезпечили закупівлю, точніше отримали від них, вони закупили багато обладнання. В першу чергу воно використовується для евакуації людей, для евакуації поранених людей, для евакуації, на жаль, загиблих останків, тобто людей, для довозу гуманітарної допомоги. Надано було також за нашої і спільної ініціативи для поліцейського офіцера громади. Надано повністю обладнання. Ми за свій рахунок зробили ремонт приміщення. Тимчасове, одразу говорю, що у нас вже на підході проєкт будівництва нового центру безпеки. Це буде там пожежна, от як будується в Посад Покровському, от приблизно такий з підземеллям, тобто з укриттям. Там буде швидка допомога, поліцейський офіцер громади і ДСНС.
Що таке робоча група з громадської безпеки? Це дорадчо-консультативний орган при військовій адміністрації, і туди входять якраз представники поліції, представники ДСНС або місцевої пожежної охорони, туди входять представники військової адміністрації, ну і громадської організації, будь-в принципі хто зацікавлений в посиленні громадської безпеки і соціальної згуртованості в громаді. Так як в Станіславській громаді ситуація, на жаль, безпекова не дає змогу Реалізовувати якісь ініціативи, які стосуються соціальної згуртованості, все ж таки це більше громадської безпеки. Тому ініціативи обговорюються, як підсилити МПО, місцеву пожежну бригаду, яким чином можна допомогти поліцейському офіцеру громади, як можна захистити працівників, які безпосередньо ще працюють в Станіславській громаді. Ну і відповідно на основі цього вже розробляються ініціативи, фінансуються і реалізовуються.